Він розрізається, бо це торт. Райдужний торт. Оце так. Час пішов. Гаразд, ми готові. Я зроблю це швидше. Ні, я. Цей торт виграю я і з'їм його цілком. Ні, його виграю я. Так, намалюємо контур, очі, чубчик. Треба більше червоного, щоб було гарно. А у мене виходить більше схожим, ніж у тебе. Це ми ще подивимось. Я зроблю гарну пташку. Ой, яка схожа і яка кумедна виходить. Білим зафарбую очі, а інше червоним. А ще не завадить трохи жовтого. Тепер можна і перевернути. Обережно домалюю очі і переверну. Так, ідеальний варіант готовий. Час закінчився. Ну що, я перемогла? У мене прямо один в один Angry Birds. Ти просто ще не бачила мого чарівного зубастика. Ой, як неакуратно. А ось це гарно. Тримай торт переможця. Отак, нарешті. Як же це гарно. Отак, я ще неймовірно смачно. Поки я не зайнята тортом, я також спробую. А? Ей!